Миланка, мій любимий виноград Миланка. Велика ягода і великі грони, дуже нарядного вигляду. От Олександр Гергель на своєму винограднику держить одну з таких грон конічної форми, крилата, і ця також крилата, от, конічної форми. От, ну, вони тут майже всі крилаті. От, ця без крила, от такої величини. Є більше кілограма і велика ягода. Основна перевага цих, цього винограду – це ранній строк дозрівання сто десять — сто п'ятнадцять днів, великі грони шістсот — тисяча двісті грам, велика ягода дванадцять шістнадцять грам. Там от далі буде замір одної із цих ягід, побачите. І саме головне, дуже смачна. От, бачите, чотирнадцять і сорок сім сорок вісім сотих грама. Ягоди дуже смачні, шикарний мускат. Ягода при розкушуванні хрустить, м'якоть м'ясисто-соковита, дуже приємна така на смак, шкірка не відчувається, при їді зовсім не мішає, ніжна така шкірка. І мускат. Мускат шикарний, класичний. Це прищепа. Формування куща віяло з віддаленою зоною плодоношення. І от один рукав прищеплений цей, ця Миланка. Як бачите, врожай дуже гарний. На цьому все. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступному відео.